Всім привіт, я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні в першій половині дня можливе напружене спілкування з близькими, рідними людьми. В голові крутитимуться думки по колу або застрягне на повторі якась пісня чи фраза. Проте, якщо проявити делікатність і поставити нам перше місце взаємно вигодно, то вдасться домовитися з будь-ким. А жінкам рекомендую бути сьогодні максимально креативними. Чоловіки зараз бачать всіх наскрізь і можуть натискати на ті важелі впливу, які їм потрібні на даний момент. Увесь день, особливо ввечері, можливі сплески емоцій, образ, спотвореного розуміння того, що відбувається, спокуси, інтриги, маніпуляції до вечора лише підсиляться. Комусь буде важко стриматися від зваби і звабливих, е, пропозицій. А рекомендую сьогодні та завтра дослідити тему ваших досягнень за останні два роки. Хваліть себе і інших, відслідковуйте погорду, зарозумілість, зверхнє ставлення до інших та рубайте їх на корню, бо потім вам же і прилетить. Цікавий день! Напишіть під постом в коментарях, як він у вас минає, які відчуття були і як ви з ними справилися. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день. Дякую вам за увагу. Зустрінемося завтра.